Сьогодні піде відкритий турнір Переяславської міської громади по волейболу. Ми проводимо його у Переяславі, по нашому ПТУ, де грають, розігрують шість команд. Шість команд. Зразу на майданчику команда ближче біля мене. Команда «Всі свої», а на дальній у чорно-голубих футболках команда з Вергунів. Перву партію Вергуни дуже добре <laughs> не програли. Вони то програли, провели, друзі. Дуже добре провели. Дуже добре провели, але програли. Зразу йде, друзі, друга партія. Рахунок 7-3. Самі свої виграють. Так що дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати, бути присутнім. Слава героям, друзі. Дякуємо їм. Що там? Двойний блок проблочив. Двойний блок проблочив. 8, 8-3. Саме своїх виграють у Вергунів. Що там? Хороший, хороший. Стараються, друзі. Ох, ні! Рахунок. Рушив, рушив рахунок. Хороший. Хороша движуха. 11. Ні, вже 12, друзі. 12-4. Саме своїх виграють у Вергунів. Отскоки, подскоки. А беруть, а беруть. Рахунок 12-5. Саме свої виграють. Коли ж він приземлиться, хто ж його? Еге, приземлили. Приземлили.
12-6. І тут приземлили 13-6. Хороші комбінації, чудове. Подача Вергунів. Ох, з нальоту, отльоту. Прожурив. 8-14 Вергуни. Відстають. Відстають в рахунку. Оно-но. Височенько. Роблять підскоки. І беруть. Ох ти! Сила. Знову. Дивіться, що робиться. Знову. Який пресинг і який. Ай, одне на одному трошки помішали. Трошки помішали. Так, обидві команди, друзі, стараються. Стараються і вміють. І вміють. Доводять. Ай! У падінні. Рахунок 16-9. Саме свої ведуть. Що там? Да. Тут не заснеш! Тут не заснеш! 18-9, друзі. Саме свої. 18-10. Ведуть проти Вергунів. Саме свої. Ближні до мене команда чорно-червона футболка. 19-19. Ох, сітка, сітки. Отскочила! А це вже отблочило. Чудово. Там отскочило. А тут заблочило. Ай, красавчики. Молодь. Молодь. Займається. І це приємно, друзі. І це приємно. Саме свої команда проти Вергунів. 20-12. Вергуни трошки Трошки можуть. О! Взять очко. І взяли. Подача. Беруть і блок. А тут, а там кидок, заступ. Заступ. Суддя фіксує ноги за лінію. За лінію. Заступ. Друга партія. Друга партія підходить до завершення. 21-14. Саме свої виграють у Вергунів. Чудово вернулися. Вернулися. Аут. Чудово. На сітці. На сітці. Завис. А вже не розвис. Прожурив 23-14. Друга партія. Впевнено, мабуть, перемагає в цих двох партіях команда Саме свої. І виходить уже на зовсім другий рівень. Що там? А там блок від Блоча. Притрамбував, притрамбував. Команда Саме своїх виграла у Вергунів. Дякуємо обом командам.